Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами роздивимося таке питання: яке ж моє призначення? І, як завжди, у нас буде 4 варіанти. Але спочатку я хочу вас ознайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питаннями про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти свого життя. Практики, пов'язані з Шрі Матрикою, включають медитації, ритуали та трактування символів.
І так, яке моє призначення? Загадайте, будь ласка, один з варіантів на один з камушків, який ви бачите перед собою, і ми з вами почнемо.
Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик для того, щоб вам приходили сповіщення про новий випуск відео. Ну що ж, розберемо з вами перший варіант. Що нам говорить оракул? На перший варіант оракул Шрі Матрика говорить, що ваше призначення в цьому житті – це здатність активно розвиватись. Вам дана і сила, і воля для того, щоб ви могли розвиватись, при тому в різних напрямках. І це повинен бути успішний розвиток. Вас життя наділило і знаннями, і авторитетом. Тому ваша задача розповсюджувати свої знання, свої вміння і таланти в усіх напрямках і сферах.
В цьому житті ви маєте мати керівну посаду або високий соціальний статус. На вашому шляху будуть іспити, коли ви будете нестійкі в своїх намірах, можливо, ви навіть іноді будете відчувати свою безпорадність, застій в справах, навіть обмеженість, коли нічого не виходить, і буде здаватись, що це безвихідь. Але вам не можна впадати в хандру. Ваша задача – заполонити собою і своєю присутністю весь простір, розповсюджувати і розширювати свій вплив на всі процеси, на всі справи, навіть на відносини. У вас повна свобода переміщення, повна свобода прийняття будь-яких рішень і повна свобода налагодження любих контактів. Ви повинні володіти великими статками в цьому житті, і вони повинні зростати, а ви збагачуватись. Тепер подивимось другий варіант. В другому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що ваше призначення – побороти в собі ті якості, які заважають вам розвиватися. Побороти лінь, навчитись поповнювати себе життєвою енергією, тому що у вас її постійно не вистачає. І це заважає зробити вам важливі кроки для досягнення успіху. Вам потрібно навчитись тому, як не втрачати, а як придбати в житті все те, що вам бажане. Тим більше фонема Анута Бхайрава говорить, що у вас для цього є абсолютний потенціал і безмежне поле можливостей. Анута Бхайрава – це як скарбниця, яка містить в собі все, що завгодно. І добре, і зле. І тільки від вас залежить, що ви для себе звідти витягнете своїми думками. Головне – створити потрібний намір, мислити позитивно і рухатись в позитивному руслі. Про що ви будете думати, які думки будуть у вашій голові, таке і життя вас чекає. Вам потрібно прийняти цей світ і сприймати світ як частину себе самого. Це повинно бути на рівні свідомості. Тому вам необхідно в цьому житті духовно розвиватись. Вам потрібно узнати свою цінність в цьому світі. Про що нам скаже оракул в третьому варіанті?
Тим, хто вибрав третій варіант, оракул Шрі Матрика говорить про те, що в цьому житті вам потрібно навчитися знімати з себе розові окуляри, перестати довіряти всім підряд, тому що вас часто обманюють. Вас обманюють в особистих стосунках, вас обманюють на роботі, вас обманюють в бізнесі. І це може привести навіть до того, що вам обмежать свободу. Взагалі, оракул вам радить чаще залишатись наодинці, усамітнюватись, для того, щоб почути свій внутрішній голос, щоб усвідомити свою особистість і свій внутрішній світ. В цьому житті вам потрібно займатися медитаціями і духовним розвитком. А фонема Расана в перекинутій позиції, вона навіть говорить, що вам потрібно відмовитися від деяких делікатесів і принад мирського життя, а вести скромне життя, читати духовну літературу, їздити по містам сили. І останній четвертий варіант. Тим, хто вибрав четвертий варіант, оракул Шрі Матрика дає гарний прогноз. Він говорить, що у вас дуже багато енергії, і вона у вас не іссякає. Ви повинні в цьому житті стати успішним управлінцем. У вас стільки енергії, що ви можете своєю енергією змінити весь світ навкруги себе. І вам потрібно навчитись управляти нею, тому що ця енергія має чарівну силу. Ви, як чарівник, можете проявляти все, що забажаєте. І ваші бажання чарівним чином мають здатність здійснюватися. Але для вас тут важливо навчитись управляти своїми бажаннями, щоб вони були на користь і вам, і оточуючому світу. Так як у вас все це виходить легко, то ви вважаєте, що всі так можуть, що так везе усім, але це не так. Тому використовуйте свою силу на користь, щоб нікому не нашкодити. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.